Мене звати Роман, 32 роки, заступник начальника пожежно-рятувального підрозділу міста Черкаси.
Мене звати Коваленко Юрій, я водолаз-рятувальник Головного управління ДСНС, місто Черкаси.
От і покатаєтесь на лодці.
Мене звати В'ячеслав Левченко, я фельдшер водолазного відділення ДСНС міста Черкаси.
Ці всі вулиці, де на горку нормально, де низовина, будинки, подвір'я, все в воді.
Повністю по вулицям пішло і прибудинкова територія за це.
Да. І прибудинкова територія, да.
Підтоплені ділянки найбільші — це у нас Хрещатик, це у нас Келеберда, Прохорівка, Сушки, це у нас Черкаський район.
Учора отаку було, а це за ніч вже банки пошти у воді. Там вода впала, а в погребі додавалося.
А чому так?
Ну, підґрунтові води так дають, а що воно ж? Це ж картопля була, картоплю повиносила. В 88-му чи 9-му велика вода була, і пізніше воно не було. А це в цьому році це таке. Тут все, огірочки, воно, компоти тільки що, те, що наробили. Сік березовий закритий, все, все тут.
Це пшениця?
Да. Це вся пшениця. Да. Та все. Цибулю там посадили. Вже воно все під водою все. Ну це ось у вас спало.
Воно все перегниє в воді.
Та, звісно, все. Так воно ж це ж, воно ж намокло, це ж грязюка, все, воно все повимикає.
То втрати великі, так?
Та, звісно. То як трошки вода прибула, трохи радувалася, а це не до радості. Не.
Вода така стихія небезпечна. Ну, я вже догадувався, що тут може бути і як воно може бути, так як вже бачили таку стихію. Було важко, тому що великий наплив пляшок, що в дворах стояли, миски там собачі, дрова, квіт, ну, багато мусору, і ми не знали, що знаходиться під водою, яка була дорога, ґрунтова, асфальтна, що під нею обрізались гілки, не обрізались, провода, всяке. От що для цього перший день були залучені водолази, які прийшли, подивилися і розповіли, що там, де і як. Після того вже почали робити все по плану.
Підтоплення домівок, забори повалені високою течією, високий рівень води, що унеможливлює рух населення особисто, тобто течія сильна навіть у домоволодіння. Якщо це все бачити і спілкуватися з людьми, то ти розумієш, що тут зовсім не солодко, зовсім ніяк аж не гарно, оскільки це в першу чергу збитки матеріальні. Слава Богу, що немає ніяких там людських втрат. І
Не протікає? Ще поки непонятно, да? Да. Холодно поки що. Но вода течія сильна. Та ну і вибух.
Все, що могло, дерев'яне, легкоплавне, все вже унесло в Дніпро. Туалети, строїтельний вагончик уплив, бочки з смазочними матеріалами, з усім, мусор, все це унесло в Дніпро, воно загрязняє. У нас відключився світ, немає світа, тому що до трансформаторної будки підійшов напор води.
Перший день було непонятно, люди розуміли, що їх затопило, ну що буде далі, ну так же само і ми не розуміли, вода поступала, поступала. Наша задача була пройтись по периметру всієї вулиці, всіх домів, подивитися розташування будинків, зробити записи на карті, щоб була понятна робота в подальшому.
на самому початковому етапі це ми проводили евакуацію людей, які за бажанням просили, вимагали. Також були тварин, рятували.
Завжди налаштовую себе на найгірше, щоб коли буде легше, ти думаєш, ну, слава Богу. Налаштовували, що буде багато пожилих людей, які не зможуть вийти. Це буде дуже критично. Ну, вийшло все найкраще, як що самі мешканці, ну, коли почало чуть-чуть перебавлятися вода, вони зрозуміли, що стариків, дітей треба вивозити. Залишалися більш такі витривалі і, скажімо, більш безстрашні.
Це дуже шкідливо для здоров'я, якщо в сирості так знаходитись. Банальна простуда. Це дуже легко захворіти в такому приміщенні. Потрібно, щоб і за колегами хтось стан здоров'я їх контролював. Ну і надавати медичну допомогу населенню. Ну, поміряти тиск банально. Таблетки знеболюючі якісь, бо у людей до аптеки не буде як добратися. То ми надамо медикаменти. У нас, в принципі, в нас все є.
Це машину мені затопило.
Та ви що?
Да, дуже, дуже, дуже швидко. За годину прямо біжали. Я стояв, так зносило прямо.
Ми безпосередньо щогодини моніторимо обстановку, спостерігаємо за рівнем води. На даний час вона стабільна, як і на вчорашній момент, тобто немає ні пониження, ні збільшення, тобто все нормально. Ми тут несемо цілодобове чергування для того, щоб можливо було відразу негайно відреагувати, зосередити всі сили і засоби на даному участку. Якщо це будуть люди, які будуть потребувати допомогу, незважаючи, яка це буде потрібна, там, чи, наприклад, там, якусь тварину перевезти, чи надати їм домедичну допомогу, чи надати якісь харчі, чи перевезти з місця на місце, щоб ми могли бути поруч, щоб вони відчували себе у безпеці.
Я роблю ту роботу, яка мені подобається. І я від цього задоволення отримую. Допомагати людям. Вони ж віддячують. Навіть словісно, це також приємно. Нам і їсти тут приносили місцеві жителі. І борщі варили, і юшку варили. За це їм дуже велика подяка. Ну, як призвали, то й пішов.
Ну, як показує час, то допомогло, тому що тварини живі, люди живі, слава Богу. Якщо б все було б самодіяльність, скажімо так, було б набагато гірше.
У нас немає якоїсь певної константи, що ти розумієш, що це дуже легко, наприклад, там, чи це пожежа, чи це якесь підтоплення. На даний час, ну, хочеться, щоб якнайскоріше це все закінчилося, щоб люди могли повернутися до своїх населень, повернутися до нормального життя, і щоб та стихія, яка вирує на даний момент, щоб вона принесла лише наймінімальніші збитки.
Так, де ти? Сережа, давай, рятувальників, машину, яка. Вона не чула, скажіть, що ви думаєте про неї?